Оптимізація роботи чи потреба у заміщенні керуючих посадовців. На останній сесії міськради неочікувано суттєво змінили структуру виконавчого комітету Івано-Франківська. За ініціативи мера Віктора Анушкевичуса депутати об'єднали три підрозділи в одне управління. Зокрема, управління сім'ї, молоді та гендерної політики спільно з комітетом фізкультури і спорту приєднали до управління освіти і науки. Міський голова пояснив, у своєму рішенні керувався кількома чинниками. Перш за все, кількість працюючих в управлінні сім'ї та комітеті фізкультури не відповідала державним стандартам. Також повноваження цих установ часто дублювалися, тож відповідальних за посадові прогріхи знайти було вкрай важко.
Останній захід був День молоді. Значить, розпорядження міського голови, яке було підписано, воно стосувалося якраз саме цього дня. Так от, там були і спортивні заходи, там були і культурні заходи, там були і заходи, які організовувала освіта, які організувало управління у справах сім'ї, молоді і гендерної політики, але там були заходи міськспорткомітету. Тому, знаєте, буває часом от, траплялися такі неузгодженості, коли є загальне святкування і два структурних підрозділа відповідають за це. І коли щось не відбувається або відбувається погано, то тоді, знаєте, один на одного розказують, це той не допрацював, це той не допрацював.
Міський голова об'єднання управлінь назвав корисним для людей. Керувати управлінням освіти і науки і надалі буде Наталія Микула, а керівників відділів, ймовірно, змінять. Тим часом в кулуарах міської ради такі структурні зміни пов'язують лише з необхідністю кадрових ротацій. Схожим чином вже замінили головного архітектора міста та керівника відділу транспорту і зв'язку.